Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я починаю знімати свій перший влогмас. Як бачите, ялинку я вже прикрасила, ми це робили всією сім'єю, тому я не знімала цей процес на відео. Тому плани на сьогоднішній день в мене доволі прості – сидіти цілий день біля ялинки і читати. Ну а ввечері я хочу розпочати свій щорічний марафон перегляду фільмів про Гаррі Поттера і подивитися першу частину. Щодо книжки, яку я зараз буду читати. В своєму відео про мої книжкові звички я розповідала, що мій читацький настрій не залежить ні від атмосфери навколо, ні від свят, ні від погоди, ні від пори року за вікном. Тому, як правило, я не читаю якісь різдвяні книжки. Да й, чесно кажучи, в мене їх навіть немає. Окрім того, я вже давно зрозуміла, що я не дуже полюбляю читати щось таке затишне. Я люблю читати щось більш драматичне і таке, що більш-менш тримає тебе у якійсь нервовій напрузі. Якось так. Тому сьогодні я буду читати книжку звичайну, таку, яку б читала в будь-який момент року, і це буде «Залізна вдова» авторки Сіжань Джей Джао. Це в нас фентезі у китайському сеттінгу, у азіатському антуражі, яке розповідає нам про війну з космічними загарбниками, у якій використовуються спеціальні бойові машини, якими керують два пілоти, як правило, чоловік та жінка. І в якийсь момент часу з жінки ця машина починає тягнути її життєву енергію, і жінка помирає. Але цього разу, я думаю, ви здогадаєтеся по назві, що відбудеться, і так, цього разу чомусь загине саме чоловік. Це буде щось дуже незвичайне, таке, що відбувається вперше, і, думаю, навколо цього також буде розвиватися ем, певний сюжет. В книзі в нас десь чотириста сорок сторінок, тому я не впевнена, що прочитаю її всю за сьогодні. Можливо, прочитаю половину, можливо, менше, можливо, більше, залежить від того, наскільки вона буде мені подобатися. Але в будь-якому разі буду читати і ділитися з вами своїми враженнями, ну а дочитувати, можливо, буду вже в наступному влогмасі. Починаю читати. О! Тут, до речі, є малюнки, я так розумію, цих машин. Подивіться, які вони.
Знаєте, я коли читала анотацію, я уявляла собі ці машини м, схожими на літаки або на якісь космічні кораблі, а вони всі виявилися якимось звіро- чи птахоподібними. Дуже цікаво, я не очікувала, що вони виглядають саме так. Починаю читати. Так, я прочитала сто десять сторінок, це перші вісім розділів, і в мене такі досить дивні почуття від прочитаного. Щодо сюжету, то ми бачимо світ, якесь альтернативне майбутнє, в якому є певні космічні загарбники, які називаються хундуни. І я, чесно кажучи, взагалі не можу їх собі уявити. Я не розумію, що це. Десь тут був опис, ніби вони виглядають як якісь краплинки, десь я бачила якісь шість лапок. Абсолютно не можу зрозуміти, якого вони розміру, що вони собою являють, але знаю точно, що їх дуже-дуже багато. Коли відбувається бій, вони прям цілими хмарами налітають на наші бойові машини, про яких йдеться в сюжеті. Це і все. От дійсно, поки що абсолютно не розумію, що це. Далі тут дуже багато є відсилок на китайську міфологію, а саме, напевно, навіть не на міфологію, а на певну філософію, як от, наприклад, життєва енергія Ци. Тут вся магія, ось все управління цими машинами тримається на ось цій життєвій енергії Ци. Я не дуже сильна в такій філософії, тому не можу нічого сказати більш детально, але ось саме завдяки цій енергії все і відбувається.
І так, як правило, в кожній бойовій машині є два пілоти, це жінка і чоловік. І чоловік повністю своєю свідомістю керує цією бойовою машиною. Ну, а жінка, ну, як такий енергетичний м, придаток, якась така енергетична батарейка. Якось так це все виглядає, судячи з опису. І буває, що жінка достатньо сильна, її енергія ци достатньо сильна, і вона може майже на рівні з чоловіком управляти такою машиною. Таких пілотів називають гармонійною парою. Я так розумію, в цій гармонійній парі жінка не помирає або практично не помирає. Є певні винятки, коли жінка може протриматися кілька боїв, а є такі випадки, що жінка помирає одразу. Все залежить від того, який обсяг ось цієї життєвої енергії є у неї. Нашій головної героїні обсяг цієї енергії доволі дебелий, і, власне, завдяки цьому вона зможе вижити у своєму першому бої. Вона живе у сім'ї простих селян, і для жінки її становища в неї досить невеликі перспективи на подальше життя. Або її продадуть комусь як дружину, або як наложницю, або вона піде працювати конкубіною. Це ось саме ось цією пілотесою у бойових машинах. Я заздалегідь скажу, якщо я десь неправильно розставила наголоси, I'm sorry, але це моя фішка. Я їх завжди неправильно ставлю, ну, практично. А тим паче в певних азіатських термінах, назвах і тому подібне. Тож ситуація така, і наша головна героїня Джетянь, здається, її звати, зараз я перевірю. Дзетянь. Вона переповнена ненавистю. Ненавистю до світу, в якому вона живе, ненавистю до влади, яка панує в цьому світі, ненавистю до становища, в якому зараз знаходяться практично всі жінки, повна ненависті до своєї долі, яку їй обирають, а не вона її обирає, і навіть ненавистю до своєї сім'ї. Але найбільше вона ненавидить одного з пілотів, Яна Гвана, який, власне, колись не так давно вбив її рідну старшу сестру. Старша сестра була ось цією пілотесою, і в парі з цим пілотом вони були у бою, і вона померла. Тож наша головна героїня хоче помститися за свою сестру і тому йде також ось цією конкубіною і хоче потрапити саме до цього пілота Яна Гвана, і, міні-спойлер, їй це вдається. Що буде далі по сюжету, я вже не буду розповідати, а ось щодо моїх вражень.
По-перше, переклад. Мені він якийсь трошки дивнуватий, мені не дуже легко читати. Я постійно перечіпляюсь через певні слова, через певну побудову речень, якось неплавно в мене текст читається абсолютно. По-друге, світобудова, світ і все, що відбувається навколо, я багато чого зараз, принаймні, не розумію. Що звідки взялося, яким саме чином. Тут ніби й описуються ці процеси, але я не дуже їх розумію. Через це я відчуваю себе поки що трошки відірваною від цієї історії. І головна героїня, вона неоднозначна досить, я не можу досі сформувати остаточно, як же я до неї ставлюся, тому що так, їй є з чого бути настільки обуреною, бути настільки переповненою ненавистю, але в той же час те, що вона думає, те, що вона відчуває, трошки від неї поки що відштовхує. Аж занадто вона лиха. В принципі, з однієї сторони, це навіть круто, що авторка зробила ось таку шалену <laughs> героїню, але побачимо, як то буде далі. Продовжую читати і трохи пізніше ще раз до вас підключусь.
Що ж, я прочитала двісті п'ятдесят сторінок, це двадцять п'ять розділів, і це трохи більше, ніж половина книжки. І хочу сказати, що книга читається доволі швидко і бадьоро. Мені здається, її спокійно можна прочитати за один день, але я надто пізно почала цей день. Якби я почала читати зранку, почала знімати влогмас зранку, я б, напевно, книжку б за сьогодні і дочитала. Але я почала читати набагато пізніше, і вже настав вечір, і враховуючи, що я ще хочу подивитися фільм, то на сьогодні я поки що читати вже не буду. Я нарешті розібралася трошечки з тим, як там все працює. Ці космічні загарбники, хундуни, мають на собі певний так званий духометал. І коли хундунів вбивають, із решток цього металу роблять, власне, ці бойові машини, а також так звану духоброню. І також я вам говорила, що сила жінки в цій пілотній парі залежить від кількості її ось цієї м, енергії, енергії ЦИ. Але насправді там є такий параметр, такий термін, як духотиск. Ось саме таким духотиском вимірюють здатність жінки керувати ось такою ем, спеціальною бойовою машиною. Для вас це, напевно, так само сумбурно звучить, але для мене це стало трошечки ясніше. Під час читання цієї книжки в мене виникало багато почуттів. І певне роздратування, і навіть така думка була, що я можу спокійно зараз взяти, закрити книжку і більше до неї не повертатися.
Але в той же час книжка мене в чомусь веселила, інколи я веселилась навіть від того, як це написано. А також книга мене безумовно підкуповує своєю оригінальністю. По-перше, такий ось незвичний сюжет, який, на мою думку, трошки поганенько прописаний. Ось ця світобудова прописана не дуже. Але вона доволі оригінальна, і я не знаю, читаючи цю книжку, чого далі від неї чекати. Ні в плані сюжету загалом, ні в плані любовних ліній, ні в плані розвитку персонажів. От настільки вона якась незвична. Головні герої також дуже незвичні, що наша головна героїня, а особливо наш головний герой. Він настільки нетиповий, ну, в чомусь, в чомусь трошки типовий, але в чомусь абсолютно ні. І я дійсно не знаю, чого мені далі очікувати від сюжету. І це круто. В якийсь момент я просто розумію, що книга має якийсь певний своєрідний шарм, який таки мене трошечки підкупив. І тому, хоча книга мені не дуже подобається, але я, безумовно, буду читати її далі. І, повторюсь, читається доволі бадьоро, тому що події дуже-дуже динамічні. Тож наразі ось такий апдейт, а я пішла робити собі какао, брати смаколики і вмикати Гаррі Поттера.
Ще раз всім привіт! Сьогодні вже новий день. Я взагалі-то збиралася знімати влогмаси по одному на кожен день. Тобто влогмас день перший, влогмас день другий, влогмас день третій. Але в мене неочікувано захворіла дитина, і тому так знімати в мене вже, на жаль, не вийде. Тому я вирішила дочитати книжку, поділитися з вами своїми фінальними враженнями і таким чином сформувати перший влогмас. Тож я дочитала «Залізну вдову», і, напевно, найперше, що мені хочеться сказати, це те, ну наскільки ж ця книжка недолуго написана. Сюжет і світобудова при всій їх оригінальності і багатообіцяючності абсолютно не пропрацьований. Книжка недопрацьована, текст недопрацьований, в принципі. Це, наскільки я знаю, дилогія, але, на мою особисту думку, авторці краще було б зробити з цього або трилогію, або тетралогію. Ну, трошки більший цикл, але прописати, прописати це краще. Тут всі події відбуваються галопом.
Всі сцени, все видання інформації, всі вчинки головних героїв відбуваються на тій чи іншій сторінці тільки тому, що авторка вирішила зробити це на тій чи іншій сторінці. Передумови всього цього абсолютно не прописані. Або якщо прописані, то десь одним реченням, ну типу, ну ось-ось-ось, а тому ось. Все. Можливо, авторка настільки хотіла зробити свою історію супердинамічною, настільки хотіла уникнути якихось довгих описів або навіть великого об'єму свого циклу, і тому пожертвувала ось цим кращим прописанням всього. Можливо, але я хоч і теж не фанатка супервеликих описів, супервеликих об'ємів, таких як, наприклад, «Колесо часу» Роберта Джордана, але багато авторів, багато книжок доводять, що це можливо, можливо зробити, можливо підтримувати більш-менш динамічність у сюжеті, але при цьому нормально прописувати події, нормально прописувати логіку вчинків персонажів, логіку подій, що відбуваються, і прописати нормально світобудову. А так вийшла супердинамічна книжка, так, цього в неї не відняти, через це вона читається супер швидко, але це якась нарізка. Нарізка подій, якийсь клубок подій, який ось так просто хаотично туди-сюди мотається. Якось так. І це особливо стає відчутним саме у другій половині книжки. Книжка супер-супер-супер феміністична. Просто надзвичайно феміністична. І це, напевно, головна взагалі тема, головний конфлікт, який в цій книжці піднімається. Також, читаючи цю книжку, я в певний момент часу почала ловити певні вайби голодних ігор, або просто книжка почала мені деякими моментами сюжету нагадувати голодні ігри. Але так, про голодні ігри я згадала. Тож, підсумовуючи, позитивні сторони цієї книжки такі, що вона дуже динамічна і тому дуже швидко і легко читається. Також вона має доволі оригінальну світобудову, доволі оригінальний задум і, в принципі, цікавий сюжет. Але виконання, написання мені не сподобалося. Всі події відбуваються без нормально, якісно прописаних передумов. І тому книжка мені все ж таки більше не сподобалась. Чи читатиму я другу частину? Можливо, але тільки в тому випадку, якщо Віват колись надрукує другу частину, і я куплю цю книжку, щоб підтримати Віват, і тоді, можливо, прочитаю цю історію, але ось абсолютно немає в мене ніякого бажання зараз бігти, шукати, дізнаватися, чи написана вже друга частина англійською, чи видана вона вже англійською, і намагатися прочитати, що там буде далі. Ні, абсолютно. Я спокійно можу цю історію не дочитувати. Тож, якось так.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви «Залізну вдову», чи сподобалась вам ця історія, які ваші враження про цю книжку. Пишіть, мені буде дуже цікаво про це дізнатися. Також хочу звернути вашу увагу на те, що через місяць, десятого січня, моєму каналу виповниться один рік. Саме десятого січня цього року я виклала своє перше відео. Я хочу відсвяткувати цю річницю декількома спеціальними відео, одним з яким є відео з відповідями на питання, які мені задають підписники та глядачі. Для цього я на своїй сторінці каналу у YouTube виклала спеціальний пост, де прошу своїх підписників і глядачів у коментарях задавати мені якісь питання, які їх цікавлять, які вас цікавлять. І якщо назбирається достатня кількість питань, я зніму ось таке відео з відповідями на них. Тож зверніть, будь ласка, увагу, і якщо вас щось цікавить, будь ласка, пишіть в коментарях до цього посту і запитуйте мене про це. А на цьому на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись. А ми з вами побачимося вже в наступному влогмасі. До зустрічі!